І взявся за огненну ворожбу. Дітваком я не раз пильно слідкував на толоці за тим, як дідо Гафич викрешує вогонь. Відщипнув кусник із губчатого трутовика і притулив до моху. Тоді почав черкати один об другий камінці. Іскри направду цвіркали в мої долоні, гарячі крупини сипалися на трут, але губка не тліла. Аж коли геть наморився і скришив на пісок свої камінці, я здогадався притулити губку до щоки. Вона була студенна, сирувата. Як така запалиться? Пригадалося, як дідо Гафич свій трут і кресало носив у шкіряному кисеті за пазухою. Майстершник для вогню брався до рук, нагрітий тілом. І я заселив за сорочку губку і кремінці, щоб до ранку вони просохли. Зморений і зневірений марними трудами, пожував молоденьких ялинових пагонів і зарився у своє сіновище. Щоб ліпше зігрітися, руками обхопив плечі і занурив лице в груди, як дитинча в материнській утробі. Так я боронився від дикого тутешнього світу. Ще клубилася передрання мжа, коли гнаний голодом я пустився в промисел. Вчора на якомусь пні я зогледів шапку глив, що перебули зиму і віджили. Мав надію, що вогонь я таки викришу і грибова печеня наситить мене. Але пня того я не знайшов, вертався в порожні з подертими руками й лицем. Зате у млакуватому підліссі я надибав надуту ропуху з жовтою звіздою на грудині. Такі дорідні жаби мені ще не зустрічалися. Криво усміхнувся сам до себе. Колись ми хихотіли з професорських казок про жабоїдів французів. Хочеш не хочеш, а змусиш усе повірити. З ліщини я виламав рогачку і підступив до жаби, а та вилупила на мене зачуднюваті пульки і так сердито стрекотнула, що я обмер, а сама з легкістю скочила вбік, ачей на метр. Я за нею і на п'ятому кроці розсіжкою таки впокорив її. Ніс жабу за лабу, зацінюючи тужаве, як у молодого когутика, стегенце. Здобич я притис камінцями на карнизі скали, щоб не втекла, а сам знову приступився добувати вогонь. І як я не мордувався, як я не дув на трут, щоб вже добре просох і побурів, та жаданого димка не дочекався. Чи мої кресальці були не такі, чи мої пальці для сього були невправні. Тоді я рішив діяти іншим штибом. Знайшов на березі потічка дерев'яний цурпалок, облизаний водою і відбілений сонцем, вирізав суху паличку, тоді продірявив ножем трутову губку і запхав у неї паличку. Тепер, мислив я, будуть три точки тертя – полінце, трут і паличка. Поплював у руки, як це робив мій дідо, коли приступав до значимої роботи, і почав. Ціпочок закрутився в моїх долонях, як веретено. Я робив все так, як бачив колись на образчиках прадавніх людей. Невже ті дикуни в шкурах, що жили в страху перед звіром і небесним громом, знали і вміли більше за бувалого Заброду, чинного матуранта гімназії?